Розпочинаємо показ з основ майстерності актора драматичного театру другого курсу. Зараз ви все зрозумієте. Дякую за увагу. Вийдіть, будь ласка, музичний
Я сказала.
Ну все, все, пішли, починаємо, швидше.
Ой, щось я хвилююсь. Якщо чесно, я також.
Ну, звісно, коли глядачі дізнаються правду.
Так, справа кепська.
А ви знаєте, мені навіть шкода їх.
Чому?
Чому, чому? Сидять он, розмовляють, програмки розглядають і навіть не здогадуються, що їх очікує.
Слухайте, в мене є ідея.
Давай.
А давайте скажемо їм правду. А?
Ні, Вова.
Сказати правду, та вони ж думають, що у нас все бездоганно. Вони ж не знають, що у нас було мало часу на репетицію.
Живий план лише один раз на тиждень.
А показує восьми перші.
І одна декорація на всі три п'єси.
Бідолашні глядачі.
Так, все! У нас немає вибору, ми повинні починати. Хто буде оголошувати?
Володя!
А чого я повинен оголошувати? Так ти ж староста.
Хто за те, що Володя?
Ну, гаразд.
По місцях! Швидше! Завіса!
Старый клен, старый клен, старый клен стучит в стекло, приглашая нас с друзьями на прогулку. А чего, а чего, а чего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. А чего, а чего, а чего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. Снегопад, снегопад,
Розпочинаємо показ з основ майстерності актора драматичного театру, студентів другого курсу кафедри акторського мистецтва та режисури театру ляльок.
Доцент, професор кафедри, заслужений артист України Попов Леонід Петрович. Художній керівник курсу старший викладач Курицький Михайло Якович. Викладач зі сценічного співу Пальчук Лана Вікторівна. Викладач зі сценічного мовлення Шаповал Юлія Станіславівна. Викладач з високої майстерності актора драматичного театру, старший викладач Мельник Ірина Іванівна.
Погляди, погляди, погляди на небосклон, как сияет он без облачка. А чего, а чего, а чего гармонь поет? От того, что кто-то любит гитариста. А чего, а чего, а чего гармонь поет? От того, что кто-то любит гитариста.
Олексій Арбузов народився тринадцятого травня тисяча дев'ятсот восьмого року в Москві в дворянській сім'ї.
Під впливом вистав Б Д Т вирішив зв'язати своє життя з театром.
Спочатку був статистом, потім актором пересувного театру. Пізніше вирішив створити свій власний театр – цех експериментальної драми.
Власного драматурга не мав, тому й сам взявся за перо.
Всього за життя написав тридцять одну п'єсу. Найвідоміші з них «Таня», «Мій бідний Марат», «Жорстокі ігри» та «Іркутська історія».
Ми взяли уривки з трьох п'єс Арбузова. Це «Мій бідний Марат», «Жорстокі ігри» та «Шестеро улюблених». П'єса «Шестеро улюблених» була написана в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, і це одна з найперших п'єс Арбузова.
Головні герої – бригадири передовики колхозу, вірять у велику ідею, яку ставлять вище власних інтересів.
А ми взяли уривок з п'єси «Жорстокі ігри». До речі, ця п'єса вважається однією з найкращих п'єс Олексія Арбузова і грається понині майже в усіх театрах. Герої – наші ровесники. У кожного з них сімейні проблеми, тому всі вони грають у жорстокі ігри.
А дія п'єси відбувається біля нафтових родовищ Західного Сибіру і в Москві.
Головною темою є те, як необдумані вчинки впливають на долю інших людей.
А ми граємо уривок з п'єси «Мій бідний Марат», Яка була написана в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До речі, тільки в період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий п'єса була поставлена три тисячі п'ятсот двадцять три рази.
А проблема у невірному власному виборі.
Так, ну все, досить, пішли готуватися. Уривок з п'єси «Мій бідний Марат». А, до речі, у цій п'єсі я міг би зіграти Леонідіка.
Я Марат Євстігнєєв. Моя мрія – це будувати мости, тобто з'єднувати береги. Про що ми тільки не мріяли тоді, в сорок першому, в блокадному Ленінграді.
А я лікар. Сьогодні мій день народження. Знаєте, я коли ще зовсім маленькою була, уявляла собі, як воно буде, коли мені виповниться шістнадцять. Пам'ятаєте? Діти до шістнадцяти на цю картину не допускаються. І так завжди було прикро. Марат!
Стоп! Спочатку роздача подарунків. Давай, закривай очі. Відкривай.
Марік!
І плювати нам тепер на всіх контрол-, контролерів кіно з самого високого дерева.
А ти де її взяв, Марат?
Де взяв, де взяв. Виміняв. Ти подивись, яка вона красива. І ще шматочок цукру.
Марік, дякую. А тепер моя черга. Заплющ очі.
Добре.
Марат!
Ну там гаразд.
Один, два, три! Відкривай!
Посилка?
Ну ти що, не радий?
Так. Згас мій цукор.
А ось і ні. Я його зараз з'їм. Ось дивись. Ммм, як смачно. Ой, цей Марат Євстігнєєв. Ну добре, кусай.
Та я не буду.
Марат, кусай!
Я не буду. Добре. Слухай, а як він тебе знайшов?
Уявляєш, виявився хитрунцем-мудрецем. Ти тільки поглянь. Згущене молоко, тушоночка, варення і лист. Мама здорова отримала медаль.
Ти щаслива.
І в тебе так буде. Ось побачиш. А давай влаштуємо банкет.
Але це ж прислали тобі.
Ти негідник, Марат.
Добре, давай влаштуємо банкет.
Отож бо, чайник закипає, відкривай консерви.
Артилерійський салют в твою честь.
Цей жарт дурний.
А я сьогодні дурень. Бідний дурень. Я б тобі сказав чому, але я не скажу. Ми з'їмо півбанки, не більше. Зрозуміло?
Слухаюсь.
Що було в загоні?
Обстежили будинок сімнадцять. Всі квартири обійшли. Знаєш, Марат, а я вже зовсім не боюсь мертвих. Звикла. Це нормально?
Це добре. Тримай.
Ти розумний.
Дуже.
А що ти робив сьогодні дуже розумний?
Працював на водопроводі. Якщо ми дамо воду місту, то стане легше. Весна ж бо, та й скоро перше травня. А ти пам'ятаєш перше травня?
Так. Ми з мамою одного разу навіть на трибуні були.
Все це буде знову. Ось побачиш.
Ні, не буде.
А як буде?
Не знаю інакше.
А я не хочу інакше. Я хочу, щоб усе було так само.
Бідний Марат.
Нехай. Побачимо.
Ой, з глузду з'їхати, як вона пахне. Марат, давай з'їмо її швидше.
Давай. Боже, живуть же люди.
Ага. Це було чудово.
Але скінчилося.
А тепер згущене молоко.
По одній ложці на склянку.
Сьогодні по дві.
Хто каптенармус тут? Я каптенармус.
Без тебе б я пропала.
Е, стоп, стоп. Зараз я скажу тост.
Марік, ну то ж це смішно.
Вгамуйся. Ліка. Рік тому мені теж було шістнадцять, тобто я маю про це уявлення. Будь щаслива, Ліка! Ах, Ліка. А що таке Ліка? Я би тобі сказав, а я не, але я не скажу. Мама клянусь. Хай здохне Гітлер, но пасаран, хай живе Ліка. Ва!
Браво, який оратор!
А тепер, Ліка, я поцілую тобі руку. Ти вже стала дорослою. Ну як?
Незабутньо. Сам Марат Євстігнєєв поцілував мені руку.
А ти взагалі коли-небудь цілувалася?
Я дуже люблю свою маму і ніколи б її не образила.
Тебе, мабуть, і по поведінці одні п'ятірки були.
Уяви собі, а в тебе?
Вище трійки не підіймався.
Воно й видно.
То що, ніколи не цілувалася?
Ну, було один раз.
А навіщо?
Помилка молодості.
Зрозуміло.
А мама каже, що мені треба евакуюватися в Москву.
Ну що ж, їдь.
А ти хочеш, щоб я поїхала?
О, Лідія Васильівно, не залишай мене одного. Подумай про наших маленьких дітей.
Ти дурень!
Ще який дурень! Ти навіть не уявляєш, наскільки я дурень. Я би тобі сказав, але я не скажу.
Ну і чорт з тобою. А відкрий дверцята печурки.
Тепло піде.
А я хочу. Сьогодні мій день. Потанцюємо?
Так, музики ж немає.
А ми самі. Вальс випускний, пам'ятаєш? Марат, стільки горя навкруги, а ми...
Ми не винні.
Ну що? Ви вже закінчили? Заходимо!
Жорстокі ігри. Неля втекла з дому на зло батькам. Гадала, що життя прекрасне, але батьки все зіпсували.
Я Кай Леонідович. Живу сам, батьки покинули ще в дитинстві. Все своє життя я намагаюсь знайти себе.
Здрастуйте. У вас двері були не зачинені.
І що?
Так злодій ж зайти може.
Не заходить.
А ви б світло вімкнули, до чого ж в темряві розмовляти?
Ти звідки така взялась?
Яка?
Мокра.
А чому це ви мене на ти кличете?
Тобі хто потрібен?
Леонідов.
Не думав, що комусь потрібен.
Як у вас не прибрано?
Неодмінно, моя дівчинко.
А пильно, як жах.
І це не виключено.
Ви що, художник?
Не зовсім впевнений. Далі.
Іветку Горшкову пам'ятаєте?
Не в великому захваті від неї.
Вона мене до вас і відправила.
Що ж так?
Дайте мені притулок.
Ти що? З глузду з'їхала?
Ну нема мені де жити, я дві ночі на вокзалі провела.
А сльози нам ні до чого, без них будьте ласкаві.
А я не збираюсь, своє вже викликала. У вас трикімнатна квартира, а ви самі тут.
За логікою все вірно. Але котись ти звідсіля.
Нема мені куди йти. Прописки немає. Я у Іветки два місяці жила, а потім її батьки прислали телеграму, що повертаються. Вона одразу в сльози й дала твою адресу. Каже, їдь, в ньому щось є.
Нащо в Москву приїхала?
Треба було.
Зрозуміло. І в який інститут не вступила?
Медичний.
Багато не набрала?
Сама здивувалась.
Ти звідки?
Місто Рибінськ.
Ти краще рушай додому.
Ну немає в мене дому, Леонідов.
А батьки?
Я їх ненавиджу. Взагалі-то шкода батька і мати, але все одно ненавиджу.
Тебе як звати?
Неля.
Собаче ім'я, якщо не помиляюсь.
Взагалі-то Олена. Неля ще в школі прозвали.
У тебе гроші є?
Є. Але мало. Зараз.
Тримай. Десять реп. І на цьому все. Прощавай, старушка.
Ти що, проганяєш мене? Дурень ти нещасний! Тобі ж пощастило, що я сюди приїхала.
Прям таки пощастило.
Так пощастило! Я й у ветки все по дому робила. Прибирала, готувала, прала навіть. Май на увазі, Леонідо, в тебе це також буде. Батьки твої поїхали, і ти тут сам. А платити мені не потрібно. Я налагоджу з пропискою і поїду, ще згадуватимеш мене.
Занадто багато обіцяєш, Олена.
А що, все правда?
Ти що, на все готова? Батьків за що не любиш?
Вони мені все зіпсували. Все! Давай краще помовчимо.
Залишайся.
А тебе як звати?
Карі.
Також не людське ім'я. А я тебе лодочкою буду називати.
Чому лодочкою?
Неважливо. А де я спати буду? Тут?
Що значить тут?
Ну, з тобою?
Ще чого? Вон там в кутку канапа стоїть, там і оселися, зрозуміла?
Дивний. Дякую.